У соціальних мережах останнім часом з'явилося безліч скарг на дільниці ЖКГ. З серпня минулого року на кожній дільниці мають працювати пункти прийому люмінесцентних та енергозберігаючих ламп. Але, кажуть, працюють не всі, деякі відмовляються приймати.
Мои друзья, такие же активисты, которые хотели бы сдать свои лампочки по месту жительства своему, у них иногда возникали проблемы. Некоторые ЖЭКи, например, КП «Новозаводское», утверждало, что эта акция была единоразовая, то есть они какой-то определенный срок принимали лампочки, а потом закончили, и больше такая акция не будет проходить. Хотя, сколько нам известно, эта программа общегородская, на нее выделяется финансирование с бюджета.
Галина має великий досвід намагань здати лампи на утилізацію. У під'їзді вона поставила навіть спеціальну коробку, щоб мешканці будинку не викидали використані світильники, а залишали там. Коробка стала повною за тиждень, і це сталося ще влітку. На жаль, усе ще повна стоїть і досі.
Несколько дней носила, была закрыта, потом позвонила, они мне сказали, что у них человек болеет, который это принимает. Я понесла в другой ЖЭК, там, вернее, не понесла, я им позвонила. Они сказали, что у них человек в отпуске. В общем, я подождала, пока этот отпуск закончился, позвонила. Они говорят, мы уже не принимаем. Я говорю, а кто принимает? Они говорят, никто не принимает.
А какой это ЖЭК был?
Это был ЖЭК, по-моему, номер 5 на улице 50 лет ВЛКСМ.
Ми пройшлися за вказаними адресами. Працівники комунального підприємства ЖКГ-4 за адресою вулиця 50 років ВЛКСМ 38А стверджують, що пункт прийому працює, але показати контейнер для зберігання ламп не можуть. Комірник кудись від'їхав. Показали якусь зачинену комірчину. Чи дійсно це склад, невідомо. Кажуть, люди не часто приносять.
Ну, зараз ніхто не здає. Як здавали, ми все перевезли на круг в КП на Заводское и, да.
Мы принимаем обыкновенные эконом-лампочки, вот как стоит она.
И батарейки.
Друга адреса – Любецька, 28. Саме туди Галина звернулася вперше. Спробували зайти з коробкою ламп і здати їх, але не змогли. Зачинено. Тільки пізніше телефоном дізналися, що ЖКГ-9 переїхав на проспект Перемоги, 15, хоча ніде цієї інформації немає. Приїхали туди, виявилось, приймають і контейнер показали, щоправда, майже порожній.
Первая приходила где-то в начале февраля, и бабушка где-то приходила, может быть, летом уже, не помню точного числа. Все.
Також ми відвідали підприємство на вулиці Доценка. Якраз на нього скарг взагалі не було. Заступник директора говорить, приймаємо і поза графіком, який затверджений управлінням ЖКГ. Але знов-таки приносять ламп чогось зовсім небагато.
В минулому році, в 2014-му, Ми здали більше 300 ламп. Чомусь у цьому році населення стало менше нести ламп, не знаю чому.
Держава виділяє кошти на утилізацію таких от шкідливих ламп, а тому приймають їх виключно від населення. Юридичні особи, установи, державні вони чи ні, утилізувати ці лампи мають за свій рахунок. Але багато хто з підприємств намагається зробити це за державний кошт. На це, до речі, скаржаться усі ЖКГ, в яких ми побували.
Спочатку було багато людей, які представляють юридичні фірми і хотіли здати нам лампи. Але згідно законодавства всі юридичні фірми мають самі заключати договори із відповідними організаціями і утилізувати лампи. Ми приймаємо лампи від населення.
Приходили двое молодых людей. Я у них спросила, откуда вы? Они говорят, мы с автовокзала. Вот, я говорю, я от предприятия не принимаю. Вот, я принимаю только от жителей. Вот. Ну и все, они завернулись и ушли.
Останньою зупинкою стало Чернігівське управління ЖКГ. Тут ні про які скарги від населення не чули, кажуть, перевіряли, все працює.
У нас в Чернігові на базі кожного комунального підприємства організований пункт прийому люмінесцентних ламп і лампочок, і батарейок, ну, термометрів, ну, шкідливих. Значить, на кожному комунальному підприємстві у нас є по декілька пунктів. Значить, нами була здійснена перевірка. Всі пункти облаштовані відповідно до законодавства, знаходяться в окремому приміщенні, знаходяться на окремих стелажах і в окремих ємкостях. Це було перевірено нами управлінням на всіх пунктах.
Як бачимо, це правда. Ми перевірили 3 підприємства ЖКГ з 10. Ще до кількох телефонували. Усі працюють. Але диму без вогню не буває, просто так люди скаржитись не будуть. Тим не менш, в цій історії вогню ми не знайшли, хоча й шукали ретельно. Сподіваємось, пункти прийому енергозберігаючих і люмінесцентних ламп і надалі працюватимуть так само справно, як і при ввімкнених відеокамерах нашого телебачення.